Мало хто знає, що на третій день повномасштабного вторгнення Росії в Україну, а саме двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли українці боролись за свою землю, на іншому краю Європи відбувся бій, який став символом незламності. Бій, де на рингу зійшлися українець Олександр Хижняк та росіянин Павло Сосулін. Два потужних боксери, які вже боролись не просто за золото, це вже було відображення боротьби, що точилася за тисячі кілометрів. Перед фінальним поєдинком в одному з інтерв'ю Сосулін висловив впевненість у своїй перемозі. Він зазначив, що вважає себе фаворитом і що, на його думку, Хижняк хоч і витривалий боксер, але навряд чи зможе його здивувати. Сосулін сказав, що протягом турніру він відчував себе впевнено і був налаштований на перемогу над українцем. Але Хижняк думав по-іншому.